Проведи свої вихідні з користю. У столиці Буковини тринадцятого серпня відбудеться TEDxChernivtsiSalon, на якому провідні спікери презентують свої ідеї та досягнення.
Він носить просвітницький характер. Ми будемо показувати чотири відеоролики TED Talks, і в нас буде два живих спікера, котрі будуть ділитися своїм досвідом і тим поглядами на керування містом і на улюблену свою справу.
Зустріч відбудеться у дворику ратуші. Організатори заходу насамперед чекають прогресивну молодь, яка хоче змінити світ на краще.
Ми хочемо, аби молодь розуміла, що вона може долучатися до управління містом, вона може брати участь в бюджеті ініціатив, в різних громадських радах. І основна мета, що вона має вплив, оця молодь.
На відвідувачів TEDxChernivtsiSalon чекають цікаві відео та лекції, оскільки цей захід має просвітницький напрямок.
Два живих спікера і відібрані е, відео, які поширені, які поп- е, популярні в мережі інтернет, але їх хтось хоче дивитися, хтось не хоче дивитися. А ми збираємо, ми робимо таку платформу, де люди зберуться разом, переглянуть це і зможуть в перервах між виступами е, наприкінці зустрічі обговорити, поділитися своїми думками, які виникнуть.
А в неділю в комплексі «OZYORNOE», що у парку «Жовтневий», вперше відбудеться фестиваль «OZYORKA FAMILY FEST». Організатори кажуть, на святі будуть розваги як для дорослих, так і дітей. А щодо хлопчиків та дівчаток, то вони впродовж дня читатимуть книжки, малюватимуть, братимуть участь у різноманітних майстер-класах. Програма розрахована на цілий день.
Головна сцена стартує о першій годині. На ній будуть виступати чернівецькі гурти, такі як Гуцул Каліпсо, Дакука, Ейрпорт, які відомі далеко за межами нашого міста, а також інші. А також покажуть свої колекції наші чернівецькі дизайнери і проведуть виступи танцювальні колективи.
Організатори кажуть, метою цього заходу є не лише відпочинок буковинців, а й благодійність. Усі виручені кошти будуть направлені на закупівлю медичного обладнання для дитячої лікарні.
Зараз ми збираємо на другий електрокардіограф, який також був у нас замовлений. До нас звернувся головний лікар дитячої міської лікарні з Буковинської. І на даний момент на нього ми вже зібрали чотирнадцять тисяч двісті гривень і залишок вісімнадцять тисяч вісімсот гривень.
Наталя Гатеж, Олександр Докін, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.